За перші 3 місяці 2025 року на території області зафіксовано 672 пожежі в природних екосистемах. Це майже вдесятеро більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли таких випадків було лише 67. У Черкаському районі виникло 263 пожежі, у Звенигородському 180, у Золотоніському 136 і в Уманському районі 120 пожеж в екосистемах. Основними причинами займання залишаються недбалість громадян та умисний підпал сухої рослинності. Незважаючи на активну роботу рятувальників та екологічної інспекції, ситуація залишається вкрай напруженою. Протягом вказаного періоду співробітниками ДСНС та правоохоронними органами складено 69 адмінпротоколів за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення вимог пожежної безпеки в лісах, на відкритих територіях. Для порівняння, за 2024 рік, за аналогічний період, таких адміністративних протоколів було всього 5. Порушники можуть бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності за підпал сухої рослинності, коли пожежа завдає значних збитків або загрожує життю людей.